Біля пожежної машини гуртуються учні 22-ї школи. Малюки розглядають рятувальне приладдя, а от старшокласники беруться його випробовувати. Із пожежного рукава хлопці вчаться гасити умовний вогонь. Натомість виходить веселка. У навчальному закладі День цивільного захисту.
Ми тренуємося, як правильно себе поводити при надзвичайних ситуаціях. Це є дуже актуально в наш час, тому що ми бачимо, які події проходять на Сході, і ми повинні бути постійно готові до екстрених випадків.
До щорічних навчань рятувальники та дирекція школи залучили всіх 1200 учнів. Для кожного класу підбирали показові уроки відповідно до віку.
Молодша школа, перші, другі класи, вони зараз працюють з піротехніками, з піротехнічною службою. Їм розповідають про те, які є ці засоби і що їх не можна трогати. Треті, четверті класи, вони на острові небезпек і навчаються, як діяти в небезпечних ситуаціях, як діяти, коли є пожежа, як діяти, якщо в класах відбувається якась незвичайна ситуація. П'яті, шості класи, вони бігають по школі в грі квест.
Стріляти по мішенях, евакуювати поранених та надавати їм першу медичну допомогу – все наближено до реальних умов та повинно бути відпрацьовано до автоматизму, аби у разі небезпеки діти не панікували. Найкращі та найвправніші з дітей отримали подяки та грамоти від рятувальників. Подібні дні цивільного захисту пройдуть і в інших навчальних закладах міста. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.